Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язок вийшла Лариса Ніцой, українська письменниця, педагог, громадська діячка, член, членкиня Національної спілки письменників України. Вітання, пані Ларисо.
Вітання.
Доброго дня.
Пані Ларисо, от вже декілька днів українські соцмережі, все українське суспільство згадує українського героя, який зі словами «Слава Україні» був розстріляний рашистами. У мене протягом цих днів ну просто перед очима стоять не лише сучасні наші захисники, військовослужбовці Збройних сил, сил України, але і вояки УПА так само стояли, мені здається, і так само вони помирали за це. Так само стояли, наприклад, січові стрільці, чи, можливо, отамани Холодного Яру з такими самим гаслом, з такими словами теж помирали. Але мене більше всього турбує, чи вивчимо ми цей урок, чому протягом ста років ворог один і те ж, і ми ніяк не можемо нарешті поставити крапку в цій ситуації, що наші сучасники, наші теперішні захисники теж змушені помирати за Україну, але не вбивати за Україну. Чи, на вашу думку, вивчить україн, український народ, зокрема, от чому ми це не вивчили за тридцять років, хто такі рашисти, московити, не знаю, як їх назвати, як вони ставляться до українців?
У мене теж такий самий асоціативний ряд, коли розстріляли нашого полоненого, нашого бійця. І оця «Слава Україні» теж як, як кіно прокрутилося в голові, коли розстрілювали і героїв базару, і коли розстрілювали героїв зимових походів наших.
Так.
Е, я боюся, не хочу здаватись песимістичною, бо я якраз оптимістка, я дуже хочу, щоб це все оптимістичний мало сценарій, але я боюся, що ми цю сторінку так само забудемо, як забули попередні сторінки. Це зараз дико звучить, і, можливо, навіть хтось і так і засміється, подумає, та ну, що воно таке говорить. Але ж дивіться, не вивчаючи попередніх подвигів наших героїв, не вивчаючи нашу попередню історію саме в нашій інтерпретації, а не в інтерпретації ворогів, які або перекручували нашу історію, ту, що не могли замовчати, або замовчували повністю, і ми багатьох сторінок для себе не знаємо, і ми себе як нація, як народ зараз відкриваємо для себе, які ми, а хто ми. Я дуже боюся, що ми забудемо оці наші героїчні дні, нашу героїчну боротьбу, бо у мене є підстави так боятися, у мене є підстави переживати. Я спостерігаю за діяльністю нашого Міністерства освіти. Я дивлюся, як вони утверджують Україну, а вони її не утверджують. Вони не працюють над концепцією націєцентричної освіти. Вони не працюють над вдосконаленням освіти, де б е, домінантою була, е, був національний наголос, український наголос. Це така собі універсальна освіта, яка е, може бути застосована будь-де, в будь-якій країні. І далі е, дітей особливо не вчать, а якого ми коріння, а якого ми роду. Е, і оці сторінки історії, які зараз е, у нас на очах відбуваються, вони також будуть замовчені, тому що Міністерство освіти вилучає історію як необов'язкове ЗНО, вилучає українську літературу, яка, власне, оспівує, описує отакі подвиги. Вона вилучає так само у питання з української літератури з обов'язкового ЗНО. І з цього моменту, з цього року, історію будуть здавати лише історики, а питання з української літератури, яке було в обов'язковому ЗНО і входило в ЗНО з мови, ЗНО з мови, питання української літератури будуть здавати тільки філологи. Тобто зводиться до такої вузької професійності, а насправді це дуже шкодить усій нації, тому що в інших країнах і в Україні ми повинні здавати, а в інших країнах здають іспити на громадянство, і в ці іспити входять питання історії, входять питання мови і питання літератури. У нас на ці два державотворчі, світоглядні предмети, два з трьох, їх три, українська мова, історія і українська література, на два з трьох Міністерство освіти зробило наступ і вилучило їх з обов'язкових предметів для здачі е, нашими абітурієнтами, випускниками. Ну, так само будуть замовчені наші сторінки з історії сучасні. Е, натомість Міністерство освіти дуже переймається, як англійську мову запровадити, як англійську освіту у нас запровадити. Це такий дуже небезпечний крок, тому що українці, звісно ж, не будуть виступати проти англійської мови, бо це буде вважатися і дикістю, і е, ну, цивілізований світ зараз всі послуговуються українською мовою, а нас хто буде говорити, що в першу чергу треба за, за, утверджувати українське, а не англійське. Але англійське, англійську мову треба знати, вчіть, кому треба, хто хоче. Е, якщо вам треба це все для життя, ніхто не проти англійської мови, але домінувати в українській освіті повинна українська мова, українська історія, українська література, українські наголоси в усіх інших предметах і науках, тій самій математиці можна зробити українські задачки, то Нас будуть звинувачувати в печерному націоналізмі. От, наприклад, письменників, які виходили до міністерства з протестом уже під час цієї війни. Ми знаємо, що зараз протестами мало людей виходить, але ми не змогли змучити, ми вийшли з протестом. Нас звинувачують в печерному націоналізмі, що ми, мовляв, застрягли десь там в козацьких шароварах чи в віночках українських, а цивілізація йде вперед. Ми теж хочемо йти вперед, але кожна нація утверджує своє, і ми теж повинні утверджувати своє, а потім номером другим уже, ну, запозичувати щось у когось, що є гарне інше.
Пані Ларисо, а як ви сприймаєте реакцію пана міністра Шкарлета на ось вимогу вивчати Україну? Він історію України, він заявив про те, що цьому нібито повинні навчати батьки дітей із маличку.
Ну, це, це ну, повна маячня. Кожна країна, кожна держава навчає своїх громадян бути громадянами, бути відповідальними громадянами. І цим займається держава, і це називається державотворення, і це називається ем, ну, становлення суспільства не тільки в домашніх умовах, а це є завданням гуманітарної політики нашої країни, нашої держави, нашої влади. Це є завданням гуманітарної політики – навчати українців історії, навчати українців мови.
Так, пані Ларисо, чи, чи, чи чуєте нас?
Я вас чую, але, на жаль, зв'язок, щось у мене зі зв'язком.
Ми вас чуємо, бачимо, якщо можете, то продовжіть стосовно Шкарлета і його позиції.
Це ганебна позиція. Ганебна позиція міністра і це ганебна позиція всієї вертикалі влади, яка відповідає за гуманітарний напрямок. Тому що Шкарлет – це не самостійна особа, Шкарлетом керує Кабінет міністрів, він підпорядкований Шмигалеві, а Шмигаль – це команда президента. Тобто це вся вертикаль влади працює над тим, щоби в українців не було такої історичної пам'яті. І сьогодні це утверджується відсутність історичної пам'яті. Президент заявляє про те, що ми не забудемо, ми переможемо. А що ми не забудемо? Міністерство освіти не запроваджує це і каже, вдома будете це обговорювати на кухні. Що ми не забудемо? І де ми збираємося перемагати? В чому збираємося перемагати? На фронті, добре. На фронті випросив Зеленський зброю, перемогли ми на фронті, вірю в наше З С У, вірю в наших хлопців, перемогли ми на фронті. Давайте ще розберемося, що таке перемога для України. Сьогодні кого, кого не спитай, кожного своя перемога. Добре, перемогли ми, вигнали ворога, умовно кажемо, вигнали ворога з України. А Україна яка? Без пам'яті? Без коріння? І ми сьогодні говоримо, що ми не забудемо? Це, це ганебна поведінка нашої влади на гуманітарному фронті.
Ви бачите правильні дії того ж самого таки Міністерства освіти, влади, освіти, влади нашої щодо, ну, щодо ось цього розвитку нашої самосвідомості і е, знання української історії, літератури, поглибленого вивчення. І, можливо, це якісь мають бути е, там програми е, багаторічні, можливо, ще якісь дії.
Всі програми українські треба переглянути, освітні, додати в нього, в них національний компонент, який за останні роки е, вилучався, вичищалася, вихолощувалася шкільна е, програма з усіх предметів на ну, тематика націоналістична, тематика визвольної боротьби, тематика, от, наприклад, вірші, твори про Голодомор чи твори про нашу українську боротьбу. Вони всі вилучалися, заводилися того ж нашого Тараса Григоровича улюбленого «Садок вишневий коло хати», але немає е, зараз послання і мертвим, і живим, і ненародженим, е, які вважаються, ну, вершиною творчості Тараса Григоровича і форм, фор, власне в напрямку формування нашої, нашого громадянства, нашої е, громадянської позиції, патріотизму і розуміння, хто наші вороги. Так от цей твір з розумінням, хто наші вороги, і е, таке, ну, програмування Шевченком, а що українцям робити далі, цей твір вилучений зі шкільної програми. І так вихолощуються всі шкільні предмети. Нам треба негайно сідати з, з іншими фахівцями, з педагогами, з істориками, з мовниками, з літераторами, переглядати всі освітні програми і запровадити назад, повертати ті теми, ті е, твори і формувати нові, якщо вони не описані, які, власне, є такими націєцентричними, які є україноцентричними, які будують Україну самостійну, Україну процвітаючу, Україну сильну, Україну з пам'яттю, Україну з корінням, Україну з традиціями. Але міністерство не хоче цього робити.
Пані Ларисо, але от під час цього пікету, чи вдалося вам донести ваші меседжі, чи вдалося достукатися до представників, якщо вони, звичайно, вийшли до вас, і чи готові вони створювати, дійсно щось змінювати в нашій освіті для того, щоб уроки історії все-таки українці запам'ятали, вивчили і вони ніколи не повторювалися?
Достукатися не вдалося. Ну, ми, в принципі, не сподівалися на це. Ми знали, що Міністерство освіти – це дно, але до нас вийшли, до нас вийшли очільники директоратів, з нами спілкувалися, ми їм надали слово.
Це виявилося подвійне дно, чи два дна, чи дно, яке ще за дном. Ну, це, краще б вони мовчали. Вийшли, тому що вони за російську літературу, вони не розуміють, чому е, у них немає причинно-наслідкових зв'язків. Вони, наприклад, ми питали, чому Булгаков вивчається в українській, в, перепрошую, зарубіжній літературі, як, ну, вони кажуть, що це наш письменник, так, він писав російською, тому як сегмент російська література вивчається. Ми вимагали, щоб взагалі російську літературу всю вилучили. Так от, Булгаков, який начебто наш письменник, він завжди був українофобом. Він написав твір «Я убил». У цьому оповіданні «Я убил» лікар, лікар убиває пораненого, бо він петлюрівець. Оцей петлюрівець, який каже «Слава Україні», там у творі він не каже «Слава Україні», але ж ми розуміємо, що раз петлюрівець, то говорить «Слава Україні», до нього викликають лікаря, і лікар його убиває. Чи не це ми сьогодні бачимо з оцим полоненим, з чого наша справа з вами розмова почалася, і вбивають за славу Україні. Ми в школах сьогодні вивчаємо Булгакова, який оспівує в своєму оповіданні отакі вбивства українців за славу Україні. Міністерство захищає. Міністерство каже, що це нам так треба вивчати ці твори, щоб знати ворога в лице. Ми його знаємо і так, цього ворога в лице. Ми не повинні вивчати таких творів і закладати це дітям. Е, ну, ну, цей твір не вивчається, вивчаються інші твори Булгакова, там «Мастер і Маргарита» і так далі. Але ж цей письменник українофоб, як він попав в освітні програми. Міністерство вийшло до нас, керівники, це була розмова глухого з німим чи сліпого з ще з якимось. Знаєте, таке відчуття, наче ми розмовляли з віртуальним помічником Яна. Там в банк дзвониш і добрий день, з вами розмовляє віртуальний помічник Яна. Оце ти з тим і з тою Яною намагаєшся щось їй е, питати, а вона щось своє долдонить запрограмована. Оце так з нами розмовляли оці керівники Міністерства освіти, як віртуальні помічники Яна. Це просто ментальна прірва. Ментальна прірва між письменниками, між патріотами і між тим, що відбувається в Міністерстві освіти, абсолютно зросійщеному, абсолютно змосковщеному. Там панує московська мова зранку до ночі, а мова – це світогляд. От у них світогляд московський панує й досі в головах, і вони його утверджують і далі.
Пані Ларисо, і ще хочемо на завершення запитати вашу думку стосовно створення національного пантеону в Україні, адже є постанова Кабміну, якщо не помиляюся, яка пропонувала до двадцять п'ятого року і все-таки його створити. І на вашу думку, чи не варто було би якось прискорити це? Адже зараз дійсно бачимо, скільки видатних геніальних героїв України гинуть протягом останніх і, зокрема, днів, але, ну, але пантеону у нас так і немає.
Так, на превеликий жаль, ну, це знову ж таки перегукується, це вже, звісно, пантеонне завдання Міністерства освіти, але це знову ж таки напрямок гуманітарний, напрямок роботи в нас в тилу, напрямок, <laughs> який веде нас до перемоги, бо це наша пам'ять, бо це вшанування наших героїв. Ну і знову ми бачимо абсолютне перегукування, цей напрямок занедбаний точно так, як, а може й спеціально гальмується, не знаю, не розбиралася, бо в освіті спеціально гальмуються україноцентричні теми і напрямки роботи. Можливо, і там гальмується, можливо, просто замовчується, але вони йдуть в унісон. На жаль, це не працює на нашу перемогу в тилу.
Дякую.
Пані, пані Ларисо, і ще наостанок хотілося б все-таки повернутися до цієї теми освітньої. От ем, я би хотів би вашу думку з такого приводу запитати. От я, мені там в дев'яності роки, в двотисячні нічого не, за, не заважало. От просто я не хотів там вивчати того Булгакова, Толстого, я їх не читав. Ну так, мене, мені пощастило, що вчителька з зарубіжної літератури мені за це там двояків не ставила, бо я був олімпіадником з математики, але все-таки я їх не вивчав. І я думаю, що зараз так само, коли багато е, російськомовних українців переходять на українську мову, починають вивчати, е, розвивати свою самосвідомість, чи це не може бути допомогою от в цій боротьбі з, за кращу освіту, яка, можливо, е, можливо, щось, чи можливо щось змінити завдяки ось такої, такій, можливо, громадській, громадянській самосвідомості?
Ну, власне, сьогодні у нас так і відбувається самопливом. На самоплив все відпущено. Українська мова як утверджується зараз в Україні масово, активно? Це все утверджують люди на вулиці, це вулиця утверджує. Як сьогодні утверджується національна свідомість у наших громадян? Може, це Міністерство освіти робить? Ні. Це знову ж таки відбувається самопливом на, на відкуп вулиці, і саме люди, саме громадяни утверджують батько наш Бандера, Україна мати, а не влада, а не е, чиновники, які за це відповідають. Так само і зарубіжну літературу. Звісно, там хто не хоче читати того Булгакова чи інших російських письменників, вони їх не будуть читати. Але зараз у нас питання стоїть у підходах до формування нашої шкільної програми чиновниками, яким ми платимо зарплату. Ви тільки вдумайтеся, вони отримують зарплату за те, щоби нав'язувати нам московські наративи.
Ну, це просто <laughs> це, це якесь дурдом сонечко, ви розумієте? Я не знаю, як це назвати навіть. Але у нас у суспільстві це є, і бачите, вони в кріслах і доволі комфортно себе почувають. Ну, а ми на вулицях, як і сказав Шкарлет, вдома будемо е, на кухні своїм дітям давати уроки історії. Для цього треба буде самому читати, самому щось дізнаватися і, і дітям розповідати. Як мій чоловік розповідав е, сину, який готувався до З Н О, чоловік казав, боже, а він кандидат історичних наук, він коли читав те, що вчив син і здавав на З Н О, зараз мій син в Києво-Могилянці навчається, то чоловік казав, боже, це жахіття, син, це все не так. Я тобі розкажу як. Я розумію, що ти повинен на З Н О е, здати і говорити оцю неправду, але знай, що правда отака. Якщо ти будеш говорити правду і правдиві е, історичні знання е, засвідчувати свої, то ти не вступиш. Тобі треба здавати оце З Н О е, про московське, московського напрямку. напрямку. Ну, це мій чоловік так робить, а інші діти, а інші. Ну, у українців немає часу займатися тим, щоб освічувати своїх дітей. Так, однозначно, не можна все на школу покладатися, батьки повинні займатися своїми дітьми, але разом з тим треба розуміти, що у кожного є своя професія, своя робота, і кожен повинен відповідати за своє. За виховання дітей треба, щоб батьки виховали, але виховували, але знання е, все-таки школа дає. Все-таки цим чиновникам зарплату, знову ж таки, ми платимо за те, щоб вони правильні програми формували і формували світогляд наших дітей в правильному українському напрямку, в українському руслі. Е, у нас підходи поки що чиновників, е, ну, то такі московські. Е, і, власне, вулиця повинна вправляти їм мозок. Власне, тому ми з письменниками третього березня і виходили під Міністерство освіти, щоб трошки їм повправляти е, їхнє думання. Ми знали, що ми особливо не вправимо, але ми принаймні вийшли заявити їм, що ми бачимо їх, ми бачимо, що вони вражини, ми бачимо їхню ворожу позицію, ми бачимо, що вони ведуть диверсійну роботу, антиукраїнську роботу на гуманітарному фронті. Ми їм прийшли просто сказати, що ми це бачимо, і прийде час, коли ми з ними розправимося.
Дякуємо, пані Ларисо. Отож, українська письменниця, громадська діячка Лариса Ніцой була з нами в ефірі Громадського інтерактивного.